Мобілізація не є незворотньою. Такого висновку дійшов Третій апеляційний адміністративний суд в своїй постанові. Що цікаве, так це те, що суд зазначив, що він відступає від практики Верховного суду, який до того зазначав про те, що мобілізація не є незворотньою, і вказав про необхідність відновлення порушеного права позивача. Також суд в своєму рішенні зазначив, що незаконна мобілізація може порушувати право громадян, зокрема право на свободу та право на обрання форми служби. Суд зазначив, що оскільки права позивача були порушені, то необхідно їх відновити таким чином, що це скасувати наказ про призов на військову службу під час мобілізації та зобов'язати військову частину звільнити такого військовослужбовця з військової служби. Я вважаю, що це позитивна практика, і я сподіваюся, що суди будуть її застосовувати.